Звісно, кожна людина має свої ще додаткові особливості, але якщо так сильно-сильно узагальнити, то жіноча фігура ділиться на 5 типів. І це пісочний годинник, трикутник або груша, перевернутий трикутник, яблуко та прямокутник. Якщо ви, наприклад, пісочний годинник, то у вас точно є яскраво виражені плечі, талія та стегна. Ви можете бути у різній наповненості своєї фігури, це може бути плюс сайз, це може бути дуже струнка дівчина середньої комплектації, але у вас точно є талія. Що в такому випадку робити? Яку сорочку вам обрати? Я рекомендую обирати сорочку із чіткою лінією плеча, підкреслювати свою талію, адже вона у вас безумовно є. Яким чином? Зав'язати сорочку, кінці сорочки на талії, наприклад, або заправити її в джинси, залишаючи тут відкритим простір. Так само ви можете брати футболку, майку, якийсь нижній шар і рукави сорочки зав'язувати, як ми колись на город <laughs> ходили в дитинстві, і вам було спекотно, і зав'язувати її на талії, дуже популярний зараз момент. Або ж навпаки сорочку під низ і зверху структурований жакет. Я всім типам фігур раджу, але особливо тим, яких є фігуристі такі перепади, носити одяг структурований з цупкого матеріалу. Якщо ви груша, то у вас швидше за все плечі є вужчими за стегна. Я не люблю, коли кажуть, що у вас великі стегна. Це неправда, стегна у вас нормальні, просто вони у вас трішки більші за пропорцією від вашої талії і ваших плечей. Тому ви прекрасна груша. Що робити прекрасним грушам? Так само підкреслювати талію, адже у вас вона є. Так само можна трішки гіперболізувати плечі. Наприклад, сорочки ви можете обирати з плечиками, формуючи гарну лінію плеча і додаючи трішки об'єму, відповідно скрашуючи об'єм у стегнах, якщо у вас є таке бажання. Тобто гармонізувати його. Грушам також рекомендують носити помірний оверсайз, можна носити рукава з об'ємом, але зберігаючи талію. Вам так само можна носити укорочені та кроп сорочки, але так само із цупкого матеріалу, щоб у вас трішки зберігався тут об'єм і урівноважував стегна. Зав'язувати сорочки по-модному вам так само можна, але майте на увазі не акцентувати лінію стегон. Тобто зав'язувати цю сорочку десь на лінії талії або навіть трішки вище від талії, якщо вам це комфортно. Хто такі перевернуті трикутники? Перевернутий трикутник – це фігура, яка має плечі більш яскраво виражені, ніж стегна. Тобто, якщо ви станете в дзеркало і подивитесь на себе, ви першим чином побачите саме плечі. Це не є добре чи це погано, це просто особливість, і ми маємо на неї зважати, коли будемо підбирати собі речі. Якщо ми обираємо сорочку, то це якраз цей тип фігури, яким можна і навіть рекомендується носити речі з опущеною лінією плеча. І я вам просто заздрю, тому що таких сорочок просто безліч в тих інтернетах, і в магазинах, і на базарах.
Так що feel free і вибирайте те, що вам до душі. У перевернутих трикутників ще зазвичай дуже стрункі ноги, і я рекомендую це підкреслювати. Яким чином? Ви можете одягати спідницю міні і оверсайзну сорочку. Сорочка, яка буде скрашувати вам, наприклад, плечі, які ви не хочете підкреслювати, чи великий бюст, а підкреслить вам ваші ніжки. Або ж так само можна носити як верхній шар сорочку, розстібнуту з топом, і штани прямого крою, або навіть легінси чи велосипедки. Важливий момент, я не рекомендую своїм клієнткам з типом фігури перевернутий трикутник або яблуко застібати сорочку до самісінької шиї, адже таким чином ви будете акцентувати вашу увагу на верхній частині бюсту, на вашій портретній зоні. І якщо ви, наприклад, будете набирати вагу, то вагу ви швидше за все будете набирати у верхній частині, у руках, у плечах, у шиї, і таким чином будете ще більше її підкреслювати. А всі ми люди, ми часто, особливо жінки, фігура жіноча ніколи не стоїть на місці, вона завжди коливається відповідно від циклів, <laughs> мені іноді здається, що відповідно від погоди. І ми вже почали говорити з вами про фігуру яблуко. Фігура яблуко – це та фігура, об'єм якої швидше за все зосереджений у верхній частині, у тулубі. Тобто, швидше за все, у вас дуже стрункі ноги, у вас не сильно виражені, яскраво виражені плечі, як у перевернутого трикутника, але у вас може бути, наприклад, бюст пишний, або ж об'єм у верхній частині руки. Таким чином, я не рекомендую звертати увагу на плечі і, знову ж таки, обирати сорочки з чіткою лінією плеча. Я взагалі пояснила, що таке чітка лінія плеча. Чітка лінія плеча – це коли у вас шов іде по тому місцю, де у вас плече. Опущена лінія плеча – це коли у вас шов десь, наприклад, тут. Отут шва немає, а ось тут рукав з'єднується з основною частиною вашої сорочки. Ось яблукам я рекомендую лінію плеча чітку, і це має бути точно щось із цупкого матеріалу. Це мають бути сорочки з цупкого матеріалу. Якщо ви не знайшли сорочку з цупкого матеріалу з чіткою лінією плеча, то не засмучуйтеся от это раніше времени. Рекомендую вам лайфхак. Замініть сорочку на жакет, і життя зразу стане кращим. Або ж зробіть цю лінію самі. Поверх сорочки, яка у вас є, наприклад, у вас вже є сорочка з опущеною лінією плеча, але ви додайте зверху жилет структурований, наприклад, жакет, у якого обрізали рукави, або комірець. Це може бути комірець, який закінчується рівно на лінії плеча, відповідно створює візуально цю лінію плеча, і все прекрасно. І прямокутник. Прямокутник – це тип фігури жіночої, який ви найчастіше бачите на подіумах, На якихось зйомках, на зйомках речей, на кампейнах українських і не тільки брендів. Це фігура, у якої все рівно. Швидше за все, у вас, якщо ви прямокутник, то у вас плечі такі, такого самого розміру, як стегна, може бути трішки виділена талія, може бути без талії. І це прекрасна фігура для всіх тих, хто хоче експериментувати з одягом. Ось для вас просто всі, всі двері відкриті. Ви можете собі дозволяти абсолютно будь-що. Ви можете підкреслювати ту частину тіла, яка вам найбільше подобається. Наприклад, ви хочете підкреслити або створити талію. Ви додаєте, гіперболізовано додаєте об'єму в районі стегон, наприклад, брюки палаццо з жаткою, та, з складками. І, відповідно, зверху ви одягаєте сорочку, яку заправляєте в ті палаццо, і у вас є акцент на талію. Якщо ж ви хочете підкреслити ноги, то все так само, як у яблука чи перевернутого трикутника. Ви берете сорочку оверсайз, довгу, подовжену, яка закриває стегна, і одягаєте колготи, лосіни, велосипедки чи навіть міні-спідницю. Якщо ви хочете показати ваші прекрасні зап'ястя або, в принципі, руки, ви підтягуєте сорочки, одягаєте якийсь красивий браслет або годинник і таким чином підкреслюєте ваші руки. Якщо ви маєте тип фігури прямокутник, ви собі абсолютно спокійно можете дозволяти різну асиметрію. Наприклад, якщо це ми говоримо про сорочку, то одну сторону, один край сорочки ви заправляєте в джинси, іншу виправляєте. І таким чином створюєте цікаву асиметрію, додатковий такий пунктик, гачок, який зробить ваш образ цікавим. Або ви зав'язуєте, берете рукави і зав'язуєте сорочку через плече. Не ось так рівно на плечі, а через плече. Або ж одну сторону витягаєте, робите довшу, іншу коротшу і так далі. Не стримуйте себе. Тепер у мене до вас прохання. Будете мати хвилинку, підійдіть до свого дзеркала, бажано в повний ріст. Одягніть легінси чи там велосипедки і майку. Подосліджуйте себе, подосліджуйте своє тіло. Згадайте, коли ви останній раз таке робили. Дайте собі трошки часу, запаліть свічку, включіть класну музику, подосліджуйте своє тіло і визначте, який тип фігури у вас. А якщо не можете визначити, пишіть мені, пишіть у коментарях, які у вас питання, погугліть, знайдіть додатково, як виглядають ці типи фігури, знайдіть свій тип фігури і напишіть, яку сорочку ви будете носити, як ви будете носити цю сорочку. Наприклад, я перевернутий трикутник, мені треба ось це. Мені дуже цікаво. Чи зрозуміли ви цей матеріал і чи був він вам корисним? Всім па-па!